Нікіто, привіт, слава Україні!
Привіт, героям слава!
Зі мною представник команди Мольфар Хотів. Е, Вітаю вашу команду сьогодні з перемогою. Е, Поділися, будь ласка, своїми емоціями і враженнями з гри.
Що можна сказати? Хочу привітати команду. По-перше, з результатом три очка. Завжди приємно. Що можна сказати? По першому тайму не все виходило, трошки сумбура було. Але в перериві дядя Женя сказав своє слово, Русік. Всі друг друга почули, вийшли, зібрались. І на желанні, і на яким-то, на, які, на якихось то комбінаціях забили свої голи, досягли результату. Приємно.
Е, Відзнач, будь ласка, сьогодні кращого гравця своєї команди.
Кращого гравця. Команда кращий гравець. Кращий гравець е, дядя Женя. Тільки коли на заміні, він дуже гарно нам під- підказує, команда чує і робить результат.
Добре, дякую тобі за інтерв'ю. Гарних вам надалі ігор в чемпіонаті.
Дякую, дякую.